Доброго дня, мої любі слухачі. І в нас сьогодні таке питання: праві, ліві сили, хто куди відноситься, тому що якщо ми розглянемо більшість лівих, тих, хто, хто себе називає лівими, і почнемо дивитися про їх, на їхню програму, на їхні погляди, ми тут гопа глянемо, а вони ж ніякі не ліві, вони ж капець як праві. Тобто, що є визначальною характеристикою лівих і правих? Якщо у нас люди за рівноправ'я, то це у нас ліві. А якщо люди стверджують, що люди не рівні між собою, ну це явно у нас праві, які вважають посчитати якусь, побудувати свою якусь ієрархію, в якій є лучші люди, які є люди гімняшки, звиняйте. Причому це може бути за якимсь таким принципом, типа етнічним, да? От нас націоналісти дуже люблять, що ми етнічно українці, тому всіх євреїв, циганів треба вигнати з України. Це, наприклад, в ООН УНСА написано в їхньому меморандумі, да, в тому, що як вони бачать світ, що треба всіх людей неетнічного походження, от він німець, поляк, виселити з України, його майно забрати і віддати, відповідно, українцям, той, що там сидів, бухав, просто народився українцем. Ось це є праві, праворадикали з їхніми радикальними ідеями. Сіяння рису в поліських болотах, це все за ними. І одночасно ми можемо сказати, що маса лівих, вони не за рівноправ'я. Вообще. Наприклад, їхнє ставлення до класу буржуа. Вони вважають, що наші бариги-олігархи е, повинні бути покарані за те, що вони бариги-олігархи, за те, що вони вписуються в ту систему, яка їм диктує, е, диктує їм суспільство. Тому що в мене є друзі-мільйонери. І знаєте, це не такий, що там свідомий вибір, що я стану мільйонером, і от я буду робити все, щоб хтось менше заробляв. Ні, просто людина хотіла заробляти гроші. Хтось займався приватизацією, хтось займався контрабандою, іншими справами, хтось чесно будував бізнес, але в людей щось вийшло. Тобто людина впала в якісь свої обставини, і в цих обставинах вона заробила гроші. Коли навколо робилось божевілля, коли маси хотіли нагибати один одного. І от так вийшло, що ти просто більш розсудительніша, ну, людина, яка більше мислить, яка має більшу витривалість, більшу жорстокість, тому що сприймаєш ту жорстокість, яка є, когось жаліти, свого не мати, і стала багатою. Ну, Всі, всіх є рил, як це, рильця всіх в пуху, але якщо взяти ту базарну бабу чи сільську жінку, то в неї теж рильце пісець як в пуху, тому що вона всю жизнь займалася сплетнями, дивилася індійські ці фільми, серіали ці турецькі, і от за цими турецькими серіалами в неї пройшло життя, тобто вона продиміла, вона типа сама винна. Звичайно, людина при грошах, вона має більшість, більше можливостей, і ми бачимо, що серед багатих людей є теж меценати, але поступитися своїм місцем вони не поступляться. Коли наш погляд як лівих, як комуністів, повинен бути на те, що вони самі жертви тої системи, що вони самі запуталися, і багатьом з них потрібна просто допомога. І що ми бачимо? Просто яро, як казати, що треба усіх під одну гребінку буржуа мести, то я з цим не згідний, тому що впевнений, що більшість з них при сприйнятті філософії, при довгому діалозі перейде на нашу сторону. Но діалог, як ви самі бачите, не відбувається. І є багато таких людей, чого він не відбувається, тому що більшість людей, більшість хейтерів, які починають кричати про неможливість комуністичного суспільства, про те, що соціаліст – це паршиво, це бідні люди. Я скільки спілкуюся і м, спостерігаю, це люди, які живуть бідніше, ніж я. Тобто я, я дивлюся і не можу їх зрозуміти. І з ними говорити неможливо. Коли ми говоримо про то, те електоральне поле, яке є, то дуже багато у нас тих людей, які називають себе лівими, соціалістами, комуністами, це просто радянські націоналісти. Як є український націоналізм, як є російський націоналізм, є так само радянський націоналізм. Коли ми почнемо говорити про людей в Африці, то ця людина, яка кажись соціаліст, скаже, що вони самі винні. Коли ми почнемо говорити про проблеми, скажімо, жінок, то у нас в чаті людина, яка перебуває в Комуністичній партії Росії, ну це не дивно, сама жінка починає писати, що жінки самі винуваті, що вони скрізь роблять один кавардак, закінчується сварками і тому подібне. І, ну, є щось тому, але чоловіки теж постійно сруться, і багато хватає тупих чоловіків, які просто тупо що то роблять з плеча, незрозуміле. Звичайно, кожен лідер хоче набрати масовості, хоче набрати послідовників і приймає такі рішення, які вже сформовані капіталістичним суспільством. В капіталістичному суспільстві ніхто не любить філософію, ніхто не любить ніяких серйозних питань, всі люблять емоційні дебати, щоб був срач між лівими і правими. І от на фоні цього срача збираються, кажу, дві групи обіз'ян, і ці дві групи обіз'ян е, починають е, сперечатися про що то своє, непонятно, чи там Трамп їв конфетку Рошен чи В К, от інтересно, да? І от, от на фоні цього відбувається вся суперечка, на фоні цього відбувається весь срач, всі дофамінні ці реакції. І це взагалі не про комунізм, не про соціалізм, це, ну, це якась срань господня, да? Нахрен воно треба, я цього зрозуміти не можу. Коли у нас є питання рівності, і догматики це питання рівності, вони возводять його в абсолют, в тому теж велика дуже біда, тому що оце є догма. Рівність – це є догма. Я вже доказував з допомогою своєї філософії, що рівність не є догма, це є е, так світ побудований, що ми рівні. Через те, що ми суб'єкти, через те, що ми приймаємо якусь волю. Дуже гарно сказав Сковорода, що кожна людина – це як чаша, і кожна чаша повинна бути повна. Чаша буває різних розмірів, але рівність в тому, що вона повинна бути повна, наповнена хорошим, не гімном наповнена, як ви всі себе гамном чогось наповнюєте, що ліві, що праві, а наповнена думками хорошими і добром. Создатель наповнює нас цими думками і цим добром. На даний момент, я скажу, дуже важко, ти виходиш в цю всю, в це все середовище і розумієш, що в цьому середовищі, ну, пісець. Пісець, це дуже складні люди, з якими досить тяжко спілкуватися. Я вбачаю, звичайно, силу найбільшу в мистецтві. Писати оповідання, писати, знімати навіть ті ролики. Я знімаю ролики для привернення уваги. Я завжди це говорю, щоб набрати якусь кількість людей, а потім ти набираєш цю тисячу людей, на цю тисячу людей вже можеш говорити щось. І от може десятьом щось та й дойде. Хоча це не є так просто і не є так легко, тому що у нас проблеми, кажуть, однакові, а думки, як будемо вирішувати ці проблеми, ну, абсолютно різні. І я говорю, що чим бідніше, чим воно нижчіше, тим воно більше піну лє за капіталізм, бачить проблеми в інших людей. Жінки і чоловіки між собою сваряться, чоловіки думають, що жінки – це абсолютне зло, жінки думають, що чоловіки – це абсолютне зло. Розділяй і властвуй.
Що, що говорити вже там про правих і праворадикалів, кажу, це в нас, в лівій тусовці, це точно такі самі люди, це ужас. Коли ми починаємо говорити про щось серйозне, все, вони вилітають, в них радянський этот, е, націоналізм, в них включається ненависть до буржуа, е, відчуття того, що ненависть, тому що вони, вони самі хочуть бути олігархами, як кажуть, да? Це часто у нас це відбувається. А боротьбу серйозно проводити, да, треба об'єднуватись, треба багато створювати контенту. Е, нема так, що от, от ти щось одне якісне створиш, і все, воно полетіло в народ. Так не відбувається. Тобто треба записувати тисячі і тисячі роликів. Не сильно часто якісних. Я кажу, кількість переходить в якість. Мене такої фізичної сили, психічної, ну просто тупо немає. Цим може займатися тільки група людей. І тому я зараз на такій позиції, що ну, я отак ручки зложив, я, як кажу, з себе видав, я з себе родив. Те саме головне, що має бути, е, філософію. Тому що, я кажу, вона дуже сильно відрізняється від е, марксизму, ленінізму. Троцкізм – це взагалі дитячий лепет, анархізм, ну це ну, пісець. Кожен має бути вільним, робити, що йому хочеться. Якщо мені хочеться тебе вбити чи знасилувати, то що мені можна це робити? Ні, тоді хтось, якась група людей буде зупиняти. Добре, ця група людей буде діяти, як ООН діє в Україні, чи, ну, ви мене зрозуміли, да? Тобто ця група людей повинна бути наділена якоюсь реальною владою, а реальна влада, вона завжди тягнеться з економіки, тому що мало мати пістолет, треба мати, е, його зробити з чогось. Щоб його зробити, треба якісь станки мати, е, людей, які вміють робити на тих станках, викручувати той пістолет, і постійно робити до нього патрони. А він там після певної кількості пострілів він стирається і треба новий пістолет. Е, того, хто стріляє з цього пістолета, треба кормити, обувати, одягати. От і рождається потребність в державі. Тому анархістські бредні слухати не хочу. Так само я не хочу слухати бредні націоналістів. Ой, нічого не вийде, нічого не вийде. Ну це, це пораженці. Націоналісти, вони в групу, групу. Ось всі праві, це всі це пораженці. Вони можуть воювати проти Росії, воювати за Україну, але тільки вони стикнуться з капіталом, все, вони зразу всираються, вони не готові боротися за краще, кращий розвиток суспільства, за зміни. Ну, вони підуть всі робити бізнес. Їх там наїбуть, вони втратять всі гроші, особливо якщо ти воював і заробив на війні гроші, і ти пішов робити бізнес, все, ти просреш все до копійки. Зробляться красиві ролики, що все нормально, все хорошо.
Наберуться кредитів, через два-три роки почнеться, от як десять збанкрутує, то дев'ять з них подумає, що от я сирун, через те я збанкрутував. Ну треба пробувати ще. Ну це, ну, це нормально. А один почне кричати, що, що, що то ненормально. Ну його засруть. Його засруть зразу, скажуть, що типа, ти лошара, тому тебе нічого не вийшло. Не того, що система не дає, щоб тобі нічого не вийшло. І, і такі здобутки там, типа, у нас оборот місяць. Ну, смішні гроші такі, що яка ти, директор школи такі гроші получає, то в нього такі обороти, і він вважає, що це якісь нормальні деньги. Дурниця, коротше. На фоні того, що ми йдемо зараз, говоримо про цю дурницю, про ці гроші, що бізнес не дає гроші насправді. Дає гроші великий бізнес. Малий бізнес гроші не дає. І більшість з них сидять в долгах. Я кажу, я працював в виконавчій службі, я це прекрасно знаю, прекрасно розумію. І коли я банкірам починаю називати точки, які там торгують, які здаються успішними, ну вони в самому центрі, там завжди черга, <laughs> вони сміються і кажуть, там така задовженість, там така задовженість. Тобто, лучше ні в які бізнеси не лізти, хлопці, якщо ви, якщо ви вже рішили, кажу, там всякі реклами вам крутять, це все не працює, просто не працює. Без кредитних коштів. А кредитні кошти ви повинні вміти так, щоб, ну, щоб їх списати. Найбільш зацікавлені в тому, щоб ви робили бізнес, той бізнес, який існує. От продає хтось, наприклад, холодильне обладнання, він зацікавлений, щоб ви відкрили магазинчик, щоб купили в нього це холодильне обладнання. Більше магазинчиків, більше продажів. Так воно вигля... Так воно виглядає, тому що сьогоднішні гроші важливіші, ніж ті гроші, які будуть через рік, два, три. Сьогодні треба отримати прибуток, сьогодні треба перевложити. Є, є сьогоднішні потреби, купити, зайти в якусь іншу галузь і тому подібне. Того воно, кажу, воно, хлопці, не для вас. Для тих, хто там кричить, що от бідно живемо, там тяжко живемо. Є путь дорожка на заробітки завжди. Жінок випускають, чоловіків з трьома дітьми випускають. Я зараз не військово зобов'язаний, я можу спокійно виїхати. І от я сижу і думаю, да, якщо якісь проблеми з грошима, і ці проблеми вирішуються наступним чином. Ти просто сідаєш, їдеш в Польщу і там працюєш. Чи в Ірландію, чи в якусь іншу країну. Тобто це не є якоюсь проблемою, що вам не вистачає що то кушать, як починають там говорити. Та сама армія — це теж вихід, тому що не всі воюють в армії.
Багато хто залишається в тилу, а гроші є досить непогані, і це вирішує питання. Питання страху армії, а що ви хотіли? Ну як? Як ви собі уявляєте капіталістичне суспільство без війни? Такі крики, знаєте, там боротьба проти мобілізації, це два, я кажу, дві, дві течії займаються боротьбою проти мобілізації. Перша, це яка фінансується Еф Ес Бе, і недаремно наших лівих арештовують, тому що вони просто взяли гроші. Вони настільки ліві, як вони просто політики, яким потрібні гроші, які не можуть організувати всередині країни людей, які будуть донатити їх. Ну як донатити? Донатити — це не виход. Ну, скажімо так, мають бути членські взноси, але цих членських взносів, ну, не вистачає, немає інтересу розвивати партію. В, тому що, ну, навіть я кажу, як ви підете заробите десь гроші, чи на заробітках, чи на війні, чи будете мати хорошу зарплату, ну, ви ж не будете займатися вічним донатом о, партійних діячів. От випустив він якийсь ролик, вам понравився, ви там якісь сто чи двісті гривень закинули, десь що нахрен? На що великі гроші тобі закидати? Тільки на постійній основі і, відповідно, ви будете вкладати гроші, якщо ви розумієте, що ви будете претендувати на якісь депутатські місця. На захоплення влади цілком. Тобто, якщо у нас дуже мало людей, це ентузіазм. Але цей ентузіазм, він положений з тим, що от ми в групу зайшли, нас там п'ятдесят людей, як У С Л любить казати, але коли ми візьмемо влас, владу, то ми візьмемо, о, приведемо до влади лоялістів. Все одно, що вони не професіонали, але вони нам лояльні. І от ми будемо роздавати між ними посади міністрів, а там зами хай вже будуть професіонали. Да? Така ідея є. І тут люди готові безплатно е, работать, такий ентузіазм. Либо ентузіазм, якщо в буржуазних партій, що вони там прийдуть в О Т Г, і в О Т Г є, коли ти назначаєш там, хто культурою керує, хто е, керує цим, як його, медициною, освітою і тому подібне. І от в той момент тобі хтось сто доларів принесе. Бо в нього зарплата велика, і від, щоб купити вас, вісімнадцять людей треба купити, чи по сто, чи по триста доларів, в залежності від того, яка там в нього має бути зарплата, він раз в три роки вам ці гроші дасть. От весь їхній інтерес. Ну і повага. А тих старих дебілів це повага, ці старі дебіли приходять, їм отой керівник партії каже, треба проголосувати, це хороший хлопець, а він вже в нього взяв тих сто чи двісті доларів, а той старий думає, ну не внесуть в списки, треба проголосувати, не буде поваги, не буду там на вулиці говорити, що от я депутат. <clears throat> Це маразм, я розказую, це таки у нас є, є маразм, він так буде працювати. Ну от, оця лінія, що кажу, що займається всякими агітаціями проти Мобілізації це в першу чергу, це кажу, російське лобі, а в другу чергу це антивакцинатори. Тобто я не думаю, що адекватна людина буде цим займатися, тому що якихось політичних балів ти на цьому не набереш. Ну, не набереш, тому що більшість людей розуміє, що ну, мобілізація буде, слава Богу, не я. А той, кого зловили, він перший тиждень потрясеться, потім побуде там, привикнеться, і він нікого і не буде проклинати. Ну, от добре, що зарплату дали, за зарплату купить машину чи одложить собі на квартиру. І от твої старання по тому, що ти будеш боротися проти мобілізації, вони закінчаться пшиком, дулею закінчаться в, в тому, щоб набрати собі, як кажуть, соціальний ресурс. В Україні дуже важко набрати зараз соціальний ресурс. Я пояснюю, чому, тому що є віра наших буржуазних людей, що все зміниться, все буде як колись, але краще. Американці нам поможуть. Питань філософії ні в кого не виникає, є там низ. Вони навіть власне думають цей низ захоплювати. Я так кажу, як приклад показую О С Л. Навіть ніяких там серйозних планів на партійну якусь засіхання на партійні місця, я думаю, що не в Р Ф У, не в У С Л немає. Це один я можу говорити, що моя ціль – це прихід до влади. Там є вписатися в ту капіталістичну систему, яка є. Що це означає? Що бути представниками лівих і отримувати, відповідно, від капіталістів якесь фінансування. Хтось хоче від українських отримувати, хтось хоче від російських отримувати. Коли ми говоримо про профсоюзи, ну там все просто, там збираються гроші, і ці гроші потім оплачуються керівнику за його роботу, за командировки і тому подібне. І він, відповідно, показує якийсь результат. Бо якщо не показувати результати, то теж люди повиходять з профсоюзу і, і не буде членських взносів. Тобто тут на економіці все, все тримається на економіці. Якщо говорити про те, щоб серйозно, серйозний лівий підхід, він повинен базуватися на тому, що от ми приходимо до влади. Ми приходимо до влади, значить, у нас, як хтось каже, є лідер, не просто лідер, має бути лідерське вчення. Лідер що? Вбили лідера і нема. Має бути лідерське вчення, книжка, постулати, там розписано все, як ми бачимо світ. І кожен, хто приходить, е, вірить він то не вірить, він повинен ту книжечку прочитати, процитувати, і, не дай Боже, він десь в розмові своїми сопартійцями буде щось говорити не так, не, не, по, не по тому маніфесту, тоді його в, пеньком в сраку. Питається, як, як, яка, а книжечок то багато, я ж кажу, у нас У С Л, троцкісти, Р Ф У, ще якась херня, саналі, неосталіністи і тому подібне. Тобто вони теж там, ну вони в одному праві, до речі, Р Ф У, в тому, що має бути дисципліна.
Просто їхня ідеологія херня. І так само, як і УСЕЛ, це херня, я вам чесно кажу. Єдина не херня — це те, що я розробив. Чого не продвигається, тому що стоїть питання моєї ідеології, це треба брати власть. Брати власть. Брати власть за допомогою чого? За допомогою підтримки народу. Я кажу, я не вбачаю зараз в народі е, якоїсь можливості е, говорити, вести діалог з народом, з масами, щоб вони тебе привели до влади. Тому що їх абсолютно влаштовує те, що є. І не влаштовує там самі низи, самі низи, які, по суті, себе нічого не представляють. Тому що діалог ведеться з елітою, вибачайте. Якщо хочете, щоб з вами вели діалог, ви маєте мати якусь силу. Фізичну силу, розумову силу, емоційну силу, там бути митцем, це емоційна сила. Як вас, за вами нічого нема, ви базарна баба, яка там а б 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 б, ну, пішли ви нахрен. З вас толку ніякого. Ви, ви, ваш толк — це один голос. Це тупо один голос, і все. А треба такі люди, які зможуть проагітувати і, відповідно, ну, отримається не один голос.